Ху-ху-ху. Червона смородина.
Може би мав якусь совість трохи.
А чого я не маю совісті?
Ну, а може у когось діабет.
Та тут самий прикол в тому, що в кого діабет, це можна, бо тут все повністю натуральне. Ми тако легенько чесно взяли, тако легенько, знаєш, ну, на пробу. <laughs> А ви скажете, Альоша, а не злепнеться, Альош? Чи то ти казав, чи не злепнеться?
Кажу, що ж може зляпнутися.
А я кажу, що ні, що не злепнеться, бо знаєш, що бо там нема цукру. То персик маракуя.
Да.
Ти скажи, смачно?
Да.
<laughs> Ти як ти лісом. Коротше, що у нас таке YAGODAR, дорогенькі? Це здорова і смачна заміна солодощам без цукру. Для діабетиків, для всіх, кому не можна їсти ніякий цукор. Це просто бомбезна штука. Це дієтичне низьковуглеводне, низькокалорійне харчування. Коротше, поїхали. Кизил груша. До речі, цей кизил груша, все, його вже не буде. Це партія з окупованої у Запорізькій області найбільшої кизилової ферми. Все, кизилу більше в Україні не буде, прикинь. І це, боже, який це топ. Саме офігенно, що тут все повністю натуральне. То персик маракуя.
А я чо? Я нічого. Да.
Ти скажи, смачно?
Да.
<laughs> Ти як ти лісом.